Ось тут, в тилу,
Щось цікаве, да?
ми сиділи, і зараз у нас була повітряна тривога.
А, ні, ні, у нас такої хуйні немає.
Ти від ракети не завжди зможеш сховатися або втекти.
Та де там, навіть не старайся.
В окопі у тебе набагато більше шансів вижити,
Тут навіть спорити не буду.
тому що у тебе є також зброя, у тебе є броня,
Гранати є.
і в тебе є такі ж самі прибацані побратими,
Прибацані всі до одного. Нормальних тут немає.
які при потребі тебе і витягнуть, і підтримають,
І помиють, і постирають.
і навалять,
Та навалюють так, що сам буваю в шоці.
і, не дай Боже, якщо станеться, то ще й помстяться так, що сам Путін заплаче.
Я думаю, точно заплаче. Мені вже хочеться. Таких долбойобів, як ти і Путін, ще пошукати треба.